Хто ти?
Хто я?
Я.
А хто я? Щасливий?
А як же я? Мені це потрібно?
А чого я хочу? Хто я?
Я у відосах постійно топив за те, що ми повинні бути разом, адже тільки так ми можемо створити унікальне ком'юніті. Ця ідея пронизана через всі мої творіння. Комусь подобаються сервери з міні-іграми, хтось любить вивчати збірки модів, хтось любить комунікувати на ванільних серверах, а комусь просто достатньо самоти в виживанні наодинці. Хоч всі ми різні, але нам подобається одна гра, до якої ми повертаємося знову і знову вже на протязі 11 років. Все почалося з Майнкрафту, і хочеться спитати, чому саме він, чому ми граємо в цю гру так довго? Краще, чим сам себе, тебе ніхто не зрозуміє. Це провідна тема сьогоднішньої розмови. Зараз світ неспокійний, інфопростір занадто дужий. Так трапилося, що нам довелося жити і боротися в такі тяжкі часи. І щоб залишатися людиною та не зійти з глузду, вона відволікається. Хтось дивиться фільми чи серіали, хтось читає книги, що зараз актуально з відключеннями світла, а хтось, як ми в більшості, граємо в ігри. Світи, створені розробниками, надихають нас на нові думки та емоції, що хоч трохи дає можливість себе відчувати щасливим. Але Майнкрафт, здавалось би, гра з простецькою графікою складніша, ніж ми думаємо. Тільки ти і відкритий світ з деякими правилами. Саме це поєднання дає можливість побути на самоті, дозволяє поговорити з собою. Він тебе нікуди не поспішає, він тебе вислухає, блок за блоком, думка за думкою. Ти структуруєш свої переживання і мовою примітивів отримуєш плід своєї фантазії. Твій світ – це твоя територія, твій простір. Схоже з походом до психолога, який точнісінько так же дає тобі простір виговоритися та почути себе. Та й відчути, напевно, себе як тоді, безтурботним, малим і закоханим у свій малесенький та затишний замок в пісочниці. Я думаю, в багатьох з вас в житті буває такий період, коли просто хочеться запустити Майнкрафт та трошки покопатися в печерах чи збудувати коробку своєї мрії. І неважливо, на самоті ти чи з кимось. Ти себе рятуєш. Це один із проєктів, який дає тобі той самий спокій, якого тобі не вистачає в цей період твого бурного життя в самопізнанні та саморозвитку. Просто представ, ніч, твоя невеличка освітлена коробка, розпочався сніг, і вімкнулася та сама музика. І ти завмер. Тебе більше нічого не хвилює. Ти просто щасливий, що в тебе є ти. І є те відображення тебе в цій грі. Поки не...
У мене є невеличка історія, яка дещо пов'язана з перебуванням у моїх світах. Вона пов'язана більше з покупкою ліцензії Майнкрафта, і я думаю, мене багато хто зрозуміє, у кого така є. А якщо немає, то дуже сильно раджу все ж таки по можливості придбати. Бо стільки емоцій, я думаю, вам ще не один проект не дарив. Так ось, скін. Мені здавалося, що це неважлива річ, а тому досить часто обирав якийсь навмання, який мені перший попався і який мені був хоча б трохи до вподоби, і просто грав, і все ж тоді я себе асоціював з ним. Було таке враження, що це саме я в грі, і навіть минулий мій російськомовний канал був пов'язаний саме з таким. Але все змінилося, коли я придбав ліцензію і все ж таки вирішив намалювати свій персональний скін. І я замлів. Ось я, точнісінько такий, як у житті, проводжаю заходи та зустрічаю світанки тут, в своєму будинку, з котиком та собачкою. І здається, що мені більше нічого не потрібно у цьому житті. Я щасливий. Я думаю, у вас також є особисті історії, які пов'язані з Майнкрафтом, що дуже глибоко запали у серце та до кінця життя вашого залишаться у вашій голові. Можете про це написати в коментарях, буде цікаво почитати. Я хотів цей відос викласти ще в минулому році та зробити таке собі новорічне привітання, але трошки не вийшло. Навчання, я думаю, багато хто це розуміє. Але в будь-якому випадку хочу подякувати людям, хто був у мене на стрімі, де ми провели минулий рік та зустріли новий, а також долучилися до благодійної акції та зібрали невеличку суму на потреби ЗСУ. За більш детальною інформацією можете звернутися до мого телеграм-канала, всі посилання в описі, все там же в описі, можете матеріально підтримати мене, а також не забувайте донатити на ЗСУ, адже тільки разом ми зможемо виграти цю війну. Що ж, дякую за перегляд, з вами був Ліхтарик.